Привіт, малята! Ой, хтось плаче.
Черевички, це ви плачете? Чого?
Ми загубились.
Малята, як гадаєте, хто це загубив такі малесенькі рожеві черевички? Правильно, це взуття для малюка. Взуття буває різним, і кожна людина підбирає те взуття, яке йому зручне та подобається. Мама в гості чи на роботу взує червоні черевики на підборах. А для кого чорні черевики на шнурках? Правильно, це черевики для тата або дідуся. Малята, поміркуйте, яке взуття озує на прогулянку хлопчик? Так, жовті кросівки на липучках. А босоніжки – це літнє взуття для дівчинки.
Ой, скільки взуття! Але воно все стоїть неправильно. Треба навести порядок. Червоні черевички до пари. Сестричкини зелені капці теж не на місці. Так, тепер все правильно. Тепер пошукаю пару для жовтого чобітка із гуми. Ось найшла. А де ж другий синій черевик із бантиком? Бабусин черевик. І його знайшла. Справилась з ділом. Тепер кросівки братика ставлю на місце. Зараз поставлю поруч зелені кросівки тата.
Молодці, малята! Добре ви сьогодні працювали. До побачення! До нових зустрічей!